Всім привіт, це ігри до столу, і мені нарешті прийшов Сталкер з Кікстарта. Це перша хвиля, вже перекладена українською. Я не знаю точно, коли прийде друга частина, мабуть, через кілька місяців, але ось нарешті Сталкер, настілка у нас, я її ще не дивився, я навіть не дуже пам'ятаю, що там має бути в першій хвилі. Давайте відкривати. І давайте почнемо безпосередньо з основної коробки. Тека кампаній. Кампанії. Книга правил, як ми любимо. Здоровенний карабан тайлів і жетончиків. Модельки. Цікаво. Це щось, що треба накладати явно на мапу.